Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо із овочів, власноруч вирощених на нашій рідній українській землі. Із невтомною уклінною подякою кожному, хто бореться за нашу незалежність. Будемо сьогодні готувати салат із баклажанів. Ось такі помідорчики цього року у нас вродили. І ось такі баклажанчики. Найулюбленіший мій овоч. Якщо ви не любите баклажани, обов'язково спробуйте цей салат і повірте, ви полюбите баклажани. Отже, готуємо салат з баклажанів. Баклажани ми зірвали і помили. Ось такого розміру баклажан ми розрізаємо навпіл. З чотирьох сторін зрізаємо шкіру. Так, щоб шкірка у нас була зрізана частково, а частково залишалася. Робимо такий собі прямокутничок. Далі прямокутничок розрізаємо на менші прямокутнички. Можна різати на кубики. Тут уже не принципово. Ось такі шматочки у нас виходять. Ми ставимо на вогонь, на пательню, суху, без жиру. Просто пропікаємо на середньому вогні. Готуємо такий собі корисний салат. Поки баклажани у нас пропікаються, ми нарізаємо чесничок. Часник рекомендую нарізати, щоб він був кубиками дрібними, і тоді буде відчутна його структура в салаті, і буде дуже смачно. Коли баклажани у нас вже так пропеклися, зменшилися вдвічі в розмірі, ви бачите, що вони вже м'ягенькі, більш-менш, до них вже можна додавати часничок. Перемішуємо і буквально одну хвилину тримаємо на вогні. Довго не обсмажуємо. Відкладаємо в бік, хай на пательні у нас вистигають баклажани. Тим часом ми нарізаємо помідори. Помідори у нас такі маленькі з города. Можна брати і бажано брати м'ясисті і тонкошкірі. Плюс ми сюди додаємо синю цибульку, нарізаємо її півкільцями.
Додаємо зелень, у нас петрушка і базилік. Якщо ви любите базилік, додавайте. Якщо не любите, то краще не додавайте, тому що базилік має такий досить пряний, специфічний смак і не всім людям подобається. Додаємо до салатика. Тепер сюди додаємо баклажани, вони у нас ще теплі, досить теплі. Цей салат у нас такий теплий, взагалі подається, але його можна їсти і холодним. Тут даємо перець до смаку, плюс сіль і оливкову олію. Перемішуємо, і салат вже готовий. Якщо ви любите баклажани, вам сподобається цей салат точно. Якщо не любите, я повторюся, спробуйте, і ви полюбите баклажани. Так завжди готує моя мама, і це дуже-дуже смачний салатик, який нагадує про дитинство. Ось який баклажанчик, зовсім не сирий, м'ягесенький, але тримає форму. Смачно і корисно. І головне із нашого українського. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!